Вправа дев'ять тридцять два. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас добуток, доволі громісткий. Ну що ж, спочатку піднесемо до кубу перший вираз. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, п'ять підносимо до кубу, що множиться. Далі m у квадраті ми також підносимо до кубу, що множиться, і n підносимо до кубу, що множиться. Потім нуль цілих дві десятих уже підносимо до квадрату. Пишемо нуль цілих дві десятих у квадраті, що множиться. Далі m у кубі ми підносимо до квадрату і множимо на n також до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, як тут виконати множення? Можна помітити, що тут у нас є п'ять множники і нуль цілих дві десятих, а п'ять помножити на нуль цілих дві десятих це буде одиниця. Тобто я можу записати так, давайте я перенесу, тут місця вистачає, що п'ять у кубі це п'ять, що множиться на п'ять, я запишу, що множиться на п'ять. Так, далі помножити. M у другій степені до третьої степені буде m у шостій степені два помножити на три. Помножити на n у третій і помножити. нуль цілих дві десятих у квадраті це нуль цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих дві десятих. Що множиться m у третій до другої степені, це буде m у шостій. Що множиться? І ще є n у квадраті. І це дорівнює. Дивіться, добуток п'ять на нуль цілих дві десятих це буде одиниця. Тобто я можу викреслити п'ять і нуль цілих дві десятих, бо це в нас одиниця. І ще раз викреслю п'ять і нуль цілих дві десятих, бо це одиниця. Множник одиницю можна не враховувати при множенні. Тоді у нас залишиться тільки число п'ять. Далі m у шостій, що множиться на m у шостій, m у степені шість плюс шість, це буде дванадцять. То пишемо m у дванадцятій. Далі n у третій, що множиться на n у другій, n у три плюс два, це буде n у п'ятій. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас також добуток громісткий. Мінус попереду давайте ми запишемо як мінус один, піднесемо до четвертої степені. Тоді наступний множник нуль цілих одну десяту ми також підносимо до четвертої степені. Що множиться? Далі p в сьомій ми також підносимо до четвертої степені.
Що множиться? Це у третій також до четвертої степені. Що множиться? Далі десять пі це у квадраті до третьої степені, то ми десять підносимо до третьої степені. Що множиться? Далі p підносимо до третього степеня. Що множиться? І це у квадраті також до третього степеня. І це дорівнює. Ну добре. Тут також можна записати мінус один у четвертій степені, парна степень, це буде просто одиниця, що множиться. Далі нуль цілих одна десята множники є і десять, але десять, що множиться на нуль цілих одну десяту, це буде одиниця. Тому нуль цілих одну десяту, наприклад, у четвертій степені ми запишемо так, як нуль цілих одна десята у третій степені, щоб не записувати багато множників, так, що множиться на нуль цілих одну десяту. Так, і ще я запишу десять у третій. Дивіться, три рази у нас є множники нуль цілих одна десята і десять. нуль цілих одна десята, що множиться на десять, це буде одиниця. Тобто ці множники я одразу викреслю ще раз і замість них напишу, що це одиниця. Так, далі у нас є p у сьомій степені до четвертої степені, p у степені сім помножити на чотири, це буде двадцять вісім. Далі c у третій до четвертої, це буде c у степені три помножити на чотири, це дванадцять. Далі p у третій. І що множиться, c у другій до третьої степені, це буде c у шостій. І це дорівнює два помножити на три, шість. Так, ну що ж, один помножити на нуль цілих одну десяту, це вийде нуль цілих одна десята. Збираємо далі множники p у двадцять восьмій, що множиться на p у третій. P в степені двадцять вісім плюс три, це буде тридцять один. Пишемо p у тридцять першій степені. Далі c у дванадцятій, що множиться на c у шостій, це буде c у вісімнадцятій. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо п'ять m у дванадцятій степені n у п'ятій. У другому завданні нуль цілих одна десята p у тридцять першій, c у вісімнадцятій. Ну що ж, ось таке завдання на операції степенями. На цьому вправу завершено.